Всім привіт! Мене звуть Сергій і хочу вам розказати про проекти, на яких можна заробити кошти. Відповім на саме перше ваше питання: як же ж насправді ми будемо заробляти ці кошти і хто нам буде платити? Кошти ми будемо заробляти тим, що будемо ставити плагіни в браузер Google Chrome. Ці плагіни будуть використовувати вашу пропускну здатність інтернету для того, щоб міг працювати штучний інтелект або вчитись працювати штучний інтелект різних компаній, які займаються цим штучним інтелектом. Трохи простими словами, ви будете продавати свій інтернет, який ви не використовуєте. В усіх нас безлімітний інтернет. І зразу скажу, що це буде там один гігабайт чи два на тиждень, багато не буде йти трафіку через ваш комп'ютер. Я перепробував і протестував дуже багато різних проєктів і плагінів. Вибрав тільки ті, які геть не грузять комп'ютер і, ну, ви можете ним користуватись як зазвичай. Ставимо плагін на комп'ютер, і вони собі там живуть, як кажуть, їсти не просять, і тому е, нічого для цього робити не потрібно буде. Е, відео і посилання, де реєструватися, я лишу в прикріплених повідомленнях в телеграм-каналі. І покажу під кожним постом. А, ось є зараз, секунду. Ось так виглядає телеграм-канал, і під кожним постом є кнопка «Більше цікавого тисни». Ми тиснемо сюди, і ось тут йдуть по черзі проекти. І, наприклад, відео перейти можна, там роз'яснюється у відео, як же ж реєструватись на перший проєкт, а на другий проєкт і так далі. Скажу так, є проєкт Grass перший і проєкт Nodepay, це ті, які виплачували вже кошти і які, скажімо так, дуже надійні і перспективні. А інші всі проєкти, вони надзвичайно нові і взагалі це DePIN напрямок, він так називається, він дуже новий і тільки два проєкти Grass і Depin а, поки що заплатили. Інші проєкти, оскільки вони надзвичайно свіжі, ми поки що в них заробляємо кошти і потім зможемо їх зняти з часом. А, є також проєкти в, в цьому ж пості, де відразу видно, скільки ми заробили. Наприклад, ось Elixir називається. Це окрема програмка на комп'ютер, вона знову ж таки не грузить систему, але тут відразу видно, що ось ви використали один і шість гігабайта і вам за це заплатили три долари і шістнадцять центів, які я вже зараз можу зняти, зняти і вивести. А інші проекти, такі як Uprock, ось, це зараз тут по курсу токена один долар і п'ять центів. Ми будемо ставити, зараз покажу ще раз телеграм-канал. Проєктів багато.
І з кожного ми заробимо по три, п'ять, десять доларів, і разом це буде гарна сума. Повірте, коли ви назбираєте з часом там кошти, а, це так прикольно, що ти нічого не робив, і в тебе відразу є якась гарна сума, яку ти можеш там на щось потратити. Да, це там буде тридцять-п'ятдесят доларів а, за якийсь час, але якщо у вас, скажу зразу, буде працювати тільки один комп'ютер, то з одного комп'ютера, який буде час від часу включений, ви зможете зробити вивід через місяців два, а може й три, дивлячись, наскільки, а, наскільки буде багато працювати ваш комп'ютер. Це один із таких головних самих крутих проєктів Grass. А, він виглядає так, і відео, як реєструватись, знову ж таки, буде там, де я показав в, в телеграм-каналі. А, також а, тестую ці різні проекти, і якщо вам цікаво, можемо їх тестувати разом. Вони просто стоять на комп'ютері і взагалі їсти не просять, і, можливо, та щось і вийде, да, з тих проєктів, які ще не зовсім перевірені. Але перші проекти, які вписані в телеграм-каналі, вони надзвичайно надійні. Я їх перевірив, у них дуже гарні компанії-вкладники, які вклали в них, і ними користується дуже-дуже багато людей. А в телеграм-каналі я постійно буду робити якісь новини, апдейти. Ось, наприклад, да, список того, як я виводив кошти, а, суми і так далі. Один з моїх аккаунтів одного із проєктів і так далі. А, і новини, оновлення по проєктах, які є. А покажу вам для прикладу, ось а, мій, мій браузер стоїть. А, покажу. І в ньому просто стоїть ось повно-повно плагінів, які заробляють зараз мені кошти, просто за те, що комп'ютер включений. А ці плагіни, які я вибрав, а, да, є один, ось цей. А, він, да, він трошки підвантажує комп'ютер, але всі інші, а, всі інші не підвантажують зовсім. Якось так. А всі новини будуть в телеграм-каналі, тому цікаво, реєструйтесь, будуть питання, пишіть.